Герою України тричі! Слава! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Він був чуйною та щирою людиною, проте його життя обірвалося назавжди. Додому на щиті повернувся ще один мужній воїн Володимир Копейкін. Він брав участь у бойових завданнях на Курщині. Лише добрими словами про захисника згадують його військові побратими.
Всі герої наші не вмирають, живуть в наших серцях. А наш побратим Володимир, ну, це була щира людина, відвертий, відвертий хлопець. Завжди був поруч, завжди виконував накази командирів. І, на жаль, сьогодні ми прощаємося з ним.
Чоловік воював у складі спеціального штурмового підрозділу «Арей» у якості стрільця-помічника гранатометника військової частини А-4706. Виявивши виключну мужність та стійкість під час виконання службового обов'язку у ході бойових дій в районі населеного пункту Борки 6 вересня 24-го року Володимир загинув. За мужність та героїзм військовослужбовця було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Захисник знайшов свій останній спочинок серед інших загиблих героїв в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.